А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як SOSIncident. Це в нас має бути доволі цікава демка, тож пропоную не затягувати і розпочинати. До речі, хочеться відзначити, що в нас є тут українська мова. Вибачте, будь ласка, трішечки прихворів, хриплю, тож так, вибачте. Так, відкриті елементи керування. О. А, тап. Окей. Ну, добре, я думаю, будемо користуватися по мірі. Ну, до речі, виглядає дуже класно. У нас навіть є тулуб, руки. Ну, це вже щось чимось. Так забавно ходимо. Ага, я не знаю. А, хтось прийшов до нас. Добре, давайте підемо перевіримо, хто це в такий час. Я можу прочитати якісь... А, ні. Добре. Двері самі відчинились. Дивно. А закрити якось не можу. А, вони самі, добре. У нас такі, знаєте, автоматичні двері. А, ще раз буду... Що? Нічого собі. А, ще раз хочу попросити вибачення за те, що в мене такий голос. Пробачте. Ну, ми і бігати можемо, але дивно. І що в нас тут? Так, з лісом відбувається щось погане. Прикольно. Ну, взірветься, чи це вони, типу, сигнал SOS скидують? Там, знаєте, в космос. Можливо, це не впало. А, я думав, що це з нами якась дівчина розмовляє, це головний герой хекає. І що це? Мені здається, чи листя себе трішечки не так веде? Взагалі дерево в камні. Ну добре. Не факт. Не суть. Ну, знаєте, яка дуже приємна графіка. Подобається стильно, стильно. І що тут у нас? Я не туди прийшов?
А куди мені треба тоді, не розумію. Можливо, сюди так. Присісти? Ми, як я зрозумів, з камери моргу вилізли. Буває. Ви підібрали тег тіла. Щось дивне з ним. А що треба з ним зробити? На тіло не можна натягнути. Зачинено. Ух. Може, ще щось відкриють? Ну, нам туди нібито і лізти не треба. А, відкривати їх. О. Бля, це кінець, так, для мене? Так, ми з вами знову тут, тепер я відійшов подалі. Що це таке? Це якась бомба? І тіло зникло. Бляхо. Не очікував. Мені цікаво, що саме тут на реальних подіях відбувається. Так, треба бути дуже обережним, щоб не починати з самого початку. Зачинено.
助けて。
Ні, все ж таки якась жіночка з нами розмовляє. Так, ми з вами на літаку. Я вже не знаю, мені треба присідати чи ні. Давайте просто постою. А. Навіть так, просто постоїмо. У нас ні пілотів, нічого немає. Ми так, знаєте. Вже ж все пішло не по плану. День самоуправління. А. Я чекаю на тебе, Рік. О, що? Давайте. Відчуваєш це?
Жаль, тягне нас донизу. Я чекаю. Привіт. Баскет. Майже видно його текстури. Я не розумію, що вони кажуть. Баскетбол якийсь. Беремо.
助けて。なぜ私たちを救ってくれなかったの？
А.
助けて、助けて、助けて、助けて。
Що? Мені здається, можливо, це був якийсь чорний ящик.
また悪夢か。
Черговий кошмар.
ああ、この事件が頭から離れない。
Я не можу викинути справу з голови.
まるで森が 人を 飲み込んでしまうかのよ
Наче той ліс ковтає людей.
う。いくつ見つからなかった？
Скільки з них ми так і не знайшли?
誰 が標識を立てた？
Хто побудував цей знак? Я не знаю. Вибач. А що це? Рація, рація, рація.
何が起こっているんだ？
Що відбувається? Йдіть до дверей. Підбираю її.
VHS で P を届けたのは、あれ？
Хто доставив цю касету ВХС?
もう逃げちゃったよ。
Вони вже втекли?
これをプロジェクターで確認しなきゃ。
Мушу поглянути на цей проект. Бляха, ну. Я думаю, там чаптер 1. Є загадка у лісі.
Monday.
Понеділок. Японія, 1989 рік.
The peak is shrouded in fog.
24 липня 1989, гора Сахідаке.
It's the aftermath of one of the most violent storms to hit the area in months.
Це наслідки одного з найсильніших штормів, які обрушились на цей район за останні місяці. Хоккайдо.
A search helicopter powers through the mist, scouring the region for a pair of hikers from Tokyo who set out the day prior and haven't been seen or heard from since.
Крізь туман мчить пошуковий вертоліт. Пересічування регіонів в пошуках пари туристів з Токіо, які вирішили і до сих пор не бачили і не чули їх.
This hunt has been ongoing for hours, sunlight dwindling as search teams comb every crevice, yet find no trace of anyone around.
Це полювання триває вже кілька годин. Коли сонячне світло згасає, пошукова команда щось, але не знаходить нікого поруч. Певно, хоче назад повернути.
But as nightfall takes its grip, enveloping the area in complete blackness, suddenly something strange enters their view.
Але з настанням ночі бере своє, огортаючи місцевість, що... Раптом перед ними з'являється щось дивне. Офіцер, 24 липня 1989. Там якийсь вогонь, ні?
ちを見つけたいなら、明かりをつ けたままにしな い といけない。
Нам потрібно тримати ці вогні вимкненими, якщо ми хочемо знайти туристів, Тепей шукай їх.
さあ、手がかりをあのクソ明かりをつけ ておけって言っ ただろう。
Я сказав, щоб ці кляті вогні були вимкнені.
手がかりを見つけたらライトを当てて。
Я шукаю, шукаю, шукаю туристи.
焚き火 を見つけ たの？
Я щось бачу, ви знайшли багаття, це має означати, що вони поблизу.
ってことは、きっ と近くにいるはずだ。
Так, вони тут. Я кручу, як можу. Так, я не бачу.
ああ、霧が濃す ぎ て何も見 えない。
Ах, цей туман такий густий, що я нічого не бачу. Я бачу річку. Тут декілька вогнів.
大き なSOS のサイン を見つけた。
О, SOS. Ми помітили величезний знак SOS.
今から近づいてみる。
Ми зараз його помітили. Або помітимо.
ここにはいない。
Їх тут немає.
別の場所へ。
Давайте звалювати звідси. Оглядаємо. Ну, справді нічого.
嵐が強すぎる。
Шторм занадто сильний, мені потрібно, щоб ви допомогли мені керувати вертольотом.
ヘ リコプター の操縦を手助けしてくれ。ヘリコプターを安定させるには、緑。
О! А, вирівняйте зелене і червоне. А. Окей. А в мене...
よくやった。
Гарна робота.
今度はスポッ トライ トで再びハイカーを探してくれ。
Тепер знову йди шукайте туристів. Боже, а це, типу, це небагато для мене одного, типу, знаєте, я і допомагаю керувати. Там щось було.
いた、あそこだ。
О, там ось воно, поруч з печерою.
洞 窟 のそばにいる。よくやった。
Гаразд, гарна робота, зараз я їх заберу.
よし、迎 え に行 くぞ。
Кого ти тут бачиш? А, он вони, так.
やるよ。やった 光 るわ。
Посвіти на них своїм світлом, щоб я міг їх побачити. 24 липня 1989. За 12 годин раніше. Привіт. Так. Shift для спринта.
ええ。誰か がゴミを 置いていった。
Так, хтось залишив сміття, я повинен його викинути.
捨てておかないと。
Ти серйозно? Боже, ну буває. Yes. Боже, наш друг такий забавний.
ここで休まないといけない。
Я мушу тут відпочити, Харуко.
ある。
Це ми, типу, не можемо тут пройти, треба стрибати? Серйозно?
セーフロックで会おう。
Я зустрінусь з тобою в безпечній скалі. А чому ми не можемо його почекати? Не дуже мені подобається ідея, знаєте, якось кидати друг друга. Це що таке? А, це якісь... Ну добре, типу, нам сюди. О, безпечна печера. Ліхтарик. І нам треба йти в печеру? Без оснащення? Серйозно? Це, типу, для нас гарна ідея? Мені якось не дуже. Ну, ми можемо туди піти, а можемо... Вау, ну слухайте, звуки дуже приємні. А це що таке? Запальничка. Касета. Секретна стрічка. А чому запальничка має бути кращою? Типу, атмосферніше? Схоже. Окей, це не так легко, як здається. Особливо, що разом з тим, знаєте, не хочеться в текстурках застряти. Ну тут, слухайте, тут дуже гарно.
水の流れがすごく 速い。
Ну, вода така швидка. А! Носить. О, слухайте, ми можемо туди пробратися. А що мене уносить течією, навіть коли я не заходжу до води? Дивіться. Опа. Гра така, ні-ні-ні, хитрожопіку. Бля. Паркур! Так, ми зробили це. Ну, доволі тихо.
それは鳥の餌だい。種あるよ。
Це годівниця для птахів, в мене є кілька насінинок. Боже, знаєте, ми такий чисто чиловий хлопець. Ні, ну це добре, типу, чому би їм не поїсти? Нам ж не шкода.
なんて素晴らしい景 色なんだ。
Що за вид?
おい、やあ、ハルコ、君は本 当に近道を見つけ
Привіт, Харуко, ти такий повільний? Я знайшов ярлик. Що за ярлик?
Вау. Справді гарно.
雲行きが怪しくなってきた。
Стає хмарно. Ну, це так. Фізика.
安全な岩だ。
Ах, безпечна скеля.
さて、ここで右に曲 がらないと。
Тепер мені потрібно повернути праворуч. А я наліво й не можу. Так, немає проходу. Добре, ці вибори без вибору. А де наш друг? Ми його там кинули?
早く避難しなきゃ、このまま だと危ない。
Я повинен знайти прихисток. Давайте запальничку. Мишка біжить. Чи це був такий великий павук? Це був Ліузорус.
ああ、どっちに 行 けばいいのか わからない。
Я не знав, який бік йти, направо завжди. У мене таке відчуття, що ми зараз просто круг зробимо.
また。
Знову так, тепер наліво теж нельзя, направо. Чому ми з другом не пішли? Тепер наліво. Ніби все просто.
うわ、今の稲妻、危うく 直 撃するところだった。
О, це так! Блискавка ледь не влучила в мене. Добре, давайте нижче йти. Це якщо. Нічого. О, що в нас тут?
Ага, ця паличка, ну бачите, тобто ми все правильно робили.
圧、洞窟 だ。これなら 完璧な避難所だ。
Ах, печера, це ідеальне укриття. Так, понабирав речей. Тут наш дружбан.
お願いだから、後ろの 枝 をこ の火を起こすんだ。
Будь ласка, забери ці палиці за спиною, допоможи мені розпалити цей вогонь, мені так холодно.
寒 くてたまらないんだ。
Без питань. І, типу... Добре, все правильно роблю.
枝を見つけたんだから、ライターを使って火を起こして。
Тільки послідовність дивна. Так, тепер, коли ви це все зробили, використовуйте запальничку, а вона в нас вже є.
火をつけてくれてありがとう。
Спасибі, що запалив вогонь, Харуко.
ハルト。火のそばに座って、あったま ろ
Сідаємо біля багаття і гріємось. А там ще був проход. А, через кілька годин, як я зрозумів печеру, коротше.
う。アウ ト。洞窟の入り口が崩れた。他の 出口を探さないとやばい。
О, ні, хід обвалився, треба шукати інший вихід. Боже, тобі так пофіг? Ну, взагалі неприємно так.
あれはヘリコプター。
Це вертоліт?
寝るように。奴ら に 光を当ててくれ。
Посвіти на них світлом, щоб ми їх побачили. Я тут! Я тут! О, ні, не тарань мене! О боже, які вони відбиті. А Харуко?
The search team reassures them that they're gonna be okay before commending them on their efforts while out there.
Пошукова група запевняє їх, що з ними все добре, перш ніж похватити за їхні зусилля під час перебування там.
We couldn't have found you without your help, they claim.
Ми не змогли б знайти вас без твоєї допомоги.
You guys did a really great job building that sign.
Ви, хлопці, дійсно чудово попрацювали над створенням цієї вивіски створенням.
The men pause for a minute, visibly confused.
Чоловіки зупиняються на хвилину, помітно розгублені.
I'm sorry.
Вибачте, ми не створили вивіску.
We didn't build the sign. We have no idea what you're talking about.
Ми поняття не маємо, про що ви говорите. То, можливо, там ще комусь треба допомога, ні? Тож так, така в нас невеличка гра, якщо чесно, в принципі, якщо все буде складатись з таких історій, то непогано. Вибачте, будь ласка, ще раз за мій голос, я дуже намагався щось з цим зробити, але вийшло так, як вийшло. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі про те, як вам гра. Тож більше не затримую. Гарного вам дня чи вечора!